За досвідом розвитку Xpark навіть у важкі часи пандемії та війни ми досягли "Солд аут" – продано все і наперед. Секрет успішної експлуатації та просування вейкпарку у гарному інноваційному інтернет супроводі. Ідеальним рішенням є спеціалізований портал mixsport крапка pro, що дозволяє отримати максимальну кількість функцій та сервісів за мінімальну ціну лендінг пейджу. Вам одразу стає доступний повний набір інструментів цифрового маркетингу, що дозволяє досягти максимум продажу послуг і спорядження. По-перше, маркетплейс ваших послуг та товарів з вбудованим інтернет кешлес платежами. По-друге, трендовий сучасний сайт вашого вейкпарку з три де турами та просуванням вашої локації у спортивному інтернет-просторі. В-третіх, ідеальною навігацією та резервуванням спортмайданчиків та канаток, записом до тренерів з хорошими відгуками. В-четвертих, ваші заходи та змагання вейкпарку. По-п'ятому, продаючі статті та автоматичне просування в інтернеті за запитом у вашому регіоні. Портал mixsport крапка pro – це можливості літака за ціною велосипеда. Багато в чому успіх Xpark визначено трафіком клієнтів з mixsport крапка pro.